Вітаю вас, друзі! Вмикаємо комп'ютерний безперебійник до автомобіля. Ось такі дроти зробив. Ось поставив вентилятор. Він всього на всього лише на 500 вольт ампер, це десь на 300 Вт. Ось і ставимо насос вібраційний. Зараз будемо перевіряти перший раз, так що що буде, не знаю. Вмикаємо живлення. Ну що, вмикаємо. О, заробив. Єдине, що потужність невеличка. Від 220 вольт шпарить так, що аж фонтан. Вроді працює.